Метою акції «Чиста країна» є привернення уваги українського суспільства до глобальної проблеми засмічення навколишнього природного середовища, зокрема місць масового відпочинку громадян. В Коростені одним із популярних куточків відпочинку є парк культури імені Миколи Островського. Жителі міста із задоволенням проводять час в парковій зоні та відзначають різні свята.
Якщо ми думаємо про майбутнє, якщо ми думаємо про наших дітей, внуків, ми маємо після себе залишити чисту, прекрасну землю, щоб вони могли її також гордитися, не довести її до того стану, який, на жаль, вона потім нам почне дякувати зовсім не добрими словами. Я вітаю вас всіх сьогоднішнім днем. Я вірю в те, що саме з таких заходів буде складатися кожне повсякденне наше життя, і ми будемо думати, що ми залишимо після себе. Я всім бажаю сьогодні гарного дня, гарно попрацювати і щоб наш приклад був для всіх таким навчальним уроком.
Долучитись до акції мали можливість усі бажаючі. Кожен учасник отримав брендову футболку з логотипом акції «Чиста країна» та всі необхідні для прибирання знаряддя. Виступаючі зазначали, що цей проект дає змогу кожному приєднатися до чисельної світової спільноти тих, хто хоче зробити планету зеленішою і чистішою.
Сьогодні ми прибираємо не просто так. Сьогодні ми прибираємо з нагоди Міжнародного дня довкілля, який весь світ святкує на цьому тижні. 5 червня 1972 року це свято було запроваджено рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. З тих пір пройшло вже 40 років, але цей день і це свято не втратило своєї актуальності, а навпаки стало ще більш нагальним. Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли.
Основними учасниками акції було підростаюче покоління. Вони вмить, як мурашки, розсипалися по усій території парку. Допомагали юним волонтерам і дорослі. Акція «Чиста країна» проводиться програмою розвитку ООН вже четвертий рік поспіль. За цей час прибирання було організовано у 10 областях України. На перший погляд наша паркова зона виглядає доволі чистою та охайною. Та після того, як ми побачили, скільки сміттєвих пакетів було наповнено, напрошується висновок. Чимало відпочивальників поводиться в парку просто безсовісно, залишаючи після себе купи сміття. Яке сміття ж найбільше траплялося, ми запитали у найактивніших учасників акції.
Більш всього стеклянні бутилки.
Ще що було?
Пластмассовые бутылки, бумажки всякие. Ну и так больше ничего. И стаканчики там пару штук, и все.
Рахував, скільки взагалі сміттєвих пакетів назбирав?
Не. А, Да, три.
Тобі подобається взагалі участь брати от в такій акції?
Так.
Як вона називається, ти знаєш?
Чиста країна.
Якщо тобі запропонують взяти участь от ще раз в такій акції, ти будеш брати участь?
Так.
А чим тобі подобається участь у такій акції?
Тим, що я можу зробити країну чистішою.
А запросиш своїх ще друзів?
Так.
Є така відома та хороша фраза: «Якщо хочеш змінити світ, то почни з себе», що й роблять волонтери акції «Чиста країна». Вони власним прикладом вчать людей поводитися в місцях масового відпочинку охайніше, тим самим закликають усіх захистити нашу природу від сміття.